Всім привіт, друзі мої! Як ваші справи? Сподіваюсь, все добре. А я тільки що дивилась прямий ефір в Тіктоці, канал «Всім пиздець». Це капець. Просто. Там вона каже про землетруси, які скоро будуть в Україні, так само, як і по всьому світу, і, коротше, катаклізми і так далі. І так, знаєте, ну, серйозно про це каже, не те, що там ті всі є люди, які будують бункера собі, там, підвали і так далі. Ну, типу, дуже бояться всього цього вже давно. А вона реально показує карту, що зараз відбувається по світу, куди це все, в який бік рухається. Ну, в общем, якось мені аж настрій трошки впав. І я задумалась над тим, на якому поверсі я живу. От. Так, ну ладно, давайте зараз про хороше. От, бачите, тут на фоні у мене дзеркало стоїть, яке тут не має стояти. Тут має висіти інше дзеркало. І я зараз намагаюсь намалювати, яке ж я сюди хочу дзеркало, бо просто кругле я не хочу, а я хочу таке, ну, типу, знаєте, якоїсь неправильної форми. Причому з одного боку я хочу кругле, а з другого боку трошки, от, трошки якийсь не зовсім кругле. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно намалювати це дзеркало, вирізати з картона, наприклад. От у мене вже тут на підлозі лежить картон. І привезти в склосервіс, там, де ми замовляли те велике дзеркало. І вони по цій викройці зроблять дзеркало такого розміру і форми, яке мені потрібно. Значить, 120 висоту я виміряла рулеткою і 85 ширина. Думала я, що хватить отак однієї отакої штучки, але тут у нас 80, а мені треба 85, не вистачає 5 сантиметрів. З нього відрізати отак от 5 сантиметрів, да? Може зробити на 80 дзеркало? Ні, я на 80 міряла, малувато, хочеться 85, щоб була найширша частина. Ну, а далі ж воно буде звужуватись. Давно хочу все це зробити, але ніяк не налаштуюсь.
Хто молодець? Я молодець. І тепер відрізаємо ось тут. Там вона розказує, треба вчитися, як виживати при вулкані, що робити при землетрусі, при цунамі. Коротше, як виживати в лісі. І я думаю, блін, я б не хотіла оце отак виживати. Краще одразу десь і все. Вона каже, і буде, як сказано, живі будуть заздріти мертвим. То нафіга оце так старатися, <laughs> щоб потім заздрити тим, хто не старався. Да? Як ви вважаєте? Якщо б знали, що дуже буде складно виживати, буде дуже, ну, коротше, невиносиме таке життя, чи стали б ви намагатися вижити? Мабуть, ті люди, хто бояться смерті, намагались би виживати, да? А може, я так щас кажу, поки, ну, конкретно не в такій ситуації. Мені просто здається, що я б не намагалась. Я б так би лягла і подумала, ну, все, <laughs> хватить, пожили і достатньо. Так, а що я оце? А отут у мене 120 є? 120! Рівно! Оце пощастило. Рівно 120. У! Так, тепер будемо малювати форму дзеркала, яку я хочу. Як це робити? Щось треба. Циркуль якийсь треба. Циркуль, знаєте, як робиться? Так. Не вийде 120. Треба не 120, а треба, якщо тут 85, то 85 і 85. А, треба вище його зробити. Я не знаю. А якщо зробити його отак рівним по двері, а отут отак. А? Як думаєте? Типу отак от. Ух, чпоньк от сюди. І отут рівно. Давай, рука — це мій циркуль. Якщо отак. Упс. Типу отак. Ні, щось не те. Help! Help! Як намалювати дзеркало, щоб воно було гарно? Дуже отут пузате виходить.
Так, а тут треба трошки менше оце пузіка. І отак. Це ж, розумієте, виходить, як треба зробити? Найти центр і від цього центру намалювати отак коло. Отуди аж отак, от як воно йшло. І тоді відрізати від цього кола отакий шматок. В принципі, ми можемо це і там розрахувати, я думаю. Я просто їм покажу крайню точку, оцю крайню точку. От де би я хотіла, щоб воно скруглялося тут. Да? Найширшу точку, ні, не найширшу, щоб воно красиво виглядало, воно от десь отакої ширини має бути. Щоб воно виглядало, ну, гармонійно. Бо якщо аж сюди доводити, то воно буде, треба буде виводити аж сюди. А мені треба, щоб воно начебто двері це було верх дзеркала, і типу воно отуди. Мозок же ж він сам будує оці лінії всі. Отак він будує туди і туди. Коли ми бачимо тільки частину, щоб воно, ця частина виглядала гармонійно, вона має бути умовним продовженням того, що могло б бути тут. Тобто мені потрібна оця ширина. Мені потрібна оця довжина, оця ширина і оця довжина, типу від центра. Якщо отак от у нас коло, то мені потрібно оце і оце. Отут у мене двері, отут у мене тумбочка. Да? Конструктор Вікторія Валерівна. І оцей кусочок мені потрібен. Якось так. Ні, звісно, було б прикольно, знаєте як? Було б прикольно отак от, щоб воно було отаким до тумбочки, а потім, типу, за тумбочкою воно переривається, а отам от продовжується отак раз в пол от до цього. Отак чікс.
Да. Тут виключатель нам заважав, тому отак от і отак. Отаке шикс. Ну і тут обрізано, понятно. Ну і поняли, з двох частей. Оце частина і отам частина кріпиться окремо. І виходить, що начебто воно таке раз, а на дзеркалі тумбочка оця консолька. А ну-ка, давайте подумаємо з вами, як воно б виглядало. Або взагалі не заморочуватися, а просто отаке чикс, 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 дзеркало рівненьке. Прямокутне взяти, та і все. Можна, звісно, і отут. Типу воно було б просто прямокутне в повний зріст. Джикс, джикс, джикс. Або таке. Шикс, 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 отуди. Під стелю, в рівень з вітриною. От виходить, як вітрина оця. Тільки вона... О, можна було б... Ні, в чорній рамці ні. Може бути вже забагато цього чорного. Блін, не знаю. Отак от просто зробити варіант. Раз. Другий варіант зробити отак от. До дверей. Чикс. Два. Типу з двох частин, начебто в повний зріст. Або зробити отак от. Памс. Памс. А воно не вийде так. Вийде вужчим. Отак. Отак. Щоб воно було як частиною овалу. Да? Надо сфоткати і попросити Вероніку поприкладати різні варіанти дзеркала туди в програмки. Точно. Зараз так і зроблю.
А ще я більше намагаюся не хвилюватися за рибаків, тому що вони вже звична для мене картинка, і я вже звикла.
Дніпро тане, менше їх не стає. Ні, стає, судячи по новинам черкаським паблікам, то рибаків таки стає менше, бо періодично їх витягають таки з води.
Хоч там мені казали, що рибаки не дурні, вони знають. Ну, може, звісно, вони і не дурні і знають, але їх витягають. Коли живим, а коли вже і ні. От дивіться, Дніпро розтанув, бачите? Готуємо з вами майонез на схудненні. Або просто ПП майонез. 4 столові ложки кисломолочного сиру. 2 варені жовтка. 2 столові ложки натурального йогурту. Трохи лимону. Пів чайної ложки гірчиці. 1/3 чайної ложки солі. Можна додати перець, сухий чесник і взбиваємо блендером. Вийшов соус дуже схожий за смаком на майонез, дуже корисний, легкий. Користуйтесь, можете додавати в салати, можете завертати шаурму. І всім смачного, всім дякую за перегляд і дякую за ваші лайки і коментарі. А тим часом рибаки повертаються додому. А я збираюсь на роботу. Потім разом з вами заїдемо в магазин. Бо завтра приїжджає в гості Артем. Мені треба скупитися, щоб наготувати багато їжі. Перенесла дзеркало поки що на балкончик. Показувала Вероніки <laughs> своє творіння з дзеркалом там. Попросила допомогу, зняла для неї відео, скинула, вона сказала, добре, пізніше відповість. Ще в мене в планах сьогодні ввечері, я, звісно, не знаю, чи я реалізую, помити шафу всередині. Треба все оце перемити і скласти якось речі сюди, перекласти з тієї шафи, що у мене в <laughs> коридорі, бо в мене ж всі речі отут. Отут всі мої речі лежать. От, і треба їх якось перекласти туди, в ту шафу. Хоча я так вже звикла, що тут вони всі речі ці. Коротше, треба подумати. Ну, логічно, що їх треба перенести сюди. Але для цього треба помити шафу. Сьогодні ввечері або завтра зранку займусь цим питанням. О, не хочеться, але треба. Що ви тут? М? Я, до речі, для них ще одне місце знайшла. О, умовно зараз отут от у мене лежить дощечка оця, і вона такого ж розміру, як акваріум, разом з цією ручкою. І я живу на цій кухні з зайнятим отим простором. Уявляю, що там акваріум. І чи буде мені достатньо цієї площі, чи не буде заважати акваріум, якщо він буде стояти тут. Тут є розетки, ну, звісно, мені тільки не подобається, Що тут будуть і провода від акваріума, бо ну, багато проводів достатньо, от бачите. І я не знаю, якось їх можна сховати, звісно, за акваріумом. Типу поставити так, щоб трошки його відідвинути от сюди. Отак. А отут буде оця переноска з акваріумом. Зробити фон там, затулити, щоб нічого не було видно. Тут буде трошки робочого простору, мені буде зручно тут займатися ним переливанням там води і так далі. Але тут близько до плити, я не знаю, чи буде доляпувати сюди на скло жир. Ну, не мав би, в принципі, тому що ну, тут у мене чиста поверхня. Я не замічаю, щоб тут було жирне, знаєте, що воно ляпається, і тут жирне, що я витираю. От, тому фактично не повинно це заважати. В общем, як вам такий варіант? І буде виглядати красиво. Отак от він буде, типу, теж у центрі уваги, я буду його часто бачити. І буде красиво, мені здається. Але фактично, якщо сюди зробити нормальну підставочку, то тут теж він дуже класно і не займає місце, і в центрі уваги, і красиво, і в общем. Я просто хотіла це місце залишити для торшерчику, поставити сюди такий високий торшер красивий. От, а якщо тут буде акваріум, то торшер вже не всунеш. Тому, можливо, спробую туди переставити акваріум, подивитися, як воно буде, пожити так, а потім вже вирішити, де мені зручніше. От завтра прийде Артем в гості, і я, мабуть, попрошу його допомогти мені. Пущу до половини воду, якраз час вже зробити заміну, і попрошу допомогти туди переставити мені акваріум. Зібрала сміття, пакет порвався, довелось перекласти в такий. Буду збиратися. Ще поставила сюди коробку замість стопора. Бачите, тепер вона якраз зупиняє вчасно двері. Ну, хоча я двері ніколи отак до кінця не відкриваю. Це тільки, ну, хтось може чомусь вирішити зайти в цю кімнату, там гості, наприклад, да, і відкрити сильно двері. Ну, це теж дуже маловірогідно, але все ж таки стопор сюди потрібен. Поки це питання відкрите.
Так, друзі, я зайшла в мою, оце ж вибираю собі моніторчик. Взяла скрін, принесла <laughs> своєї програми, як воно буде виглядати. І мені подобається ось цей, він наче бліки не дає. Ну, до того дивилась інші, то там прям воно мені відблікувало в очі, було дуже неприємно. А цей ігровий коштує 6400 зі знижкою. І це, думаю, що я його, скоріш за все, візьму. Пересплю з цією думкою. Ось він такий. І
Що скажете? МС, якась фірма, я таку не знаю, але кажуть, популярна ігрова. Так, параметри. Хто шарить, що скажете? Ну що, начебто я обрала моніторчик, мені він сподобався. Ну, я з двох вибирала, там їх 4. Але я один подивилась, мені зовсім він не сподобався, бо, ну так, я дивлюся, мені на очі неприємно, а він включив, каже, давайте я вам ігровий включу. Ой, одразу інша справа. От, так що, ну так, подумаю ще, якщо що, то завтра, можливо, повернусь і куплю. Я вже була на роботі, попрацювала, а потім вирішила пройтися сюди в Любаву, подивитися моніторчики. Прогулялася, погодка класна, не холодно на вулиці, чітко так. Вечірні Черкаси. Зайшла в АТБшку, скуповуюсь. Опа. Привітулі. <laughs> Яйця взяла. Боже, чого я раніше так не брала яйця? Можна вибрати реально круті яйця. Набагато краще, ніж ото в упаковці. Тільки думаю, треба якийсь лоток кинути в машину, щоб потім можна було перекладати, ну, вкладати в лоток, тому що важко донести додому. Лавашик зроблю знов. Заходять класно, коли Артем в гостях, хорошо можна накрутити і... Так, хліб помила. Що тут? А тут буряк зварю, хочу бурячок вдома, щоб був варений. Так, куди далі йдемо? Йдемо далі за сиром. Тіч, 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 що? 63 гривні. Все дорожче і дорожче, да? Ну, все одно беру, бо хороший склад в них. Філе стегна остання залишилась, а я б взяла б дві. Що, звичайно, взяти? Блін, треба було мені дві. Ну, візьму звичайну філешку. Хтось пропонував мені подивитися склад червоної імітованої ікри. Я дивилась, вже поганий. І цю дивилась, і цю. Не сподобався мені склад, а чорної немає. Вже другий раз заходжу в АТБшку і немає чорної ікри. Ой, сільодочки захотілося. Може, сільодочку взяти? О, і картопельку. Сьогодні собі зроблю на вечерю. Обираю оселедець. Боже, капець. Звичайний оселедець могли на... Як можна напхати стільки єшек, дивіться.
Це своя, ой, розумний вибір. <laughs> Діло в тому, що от в цих дорогих теж там не дуже все добре. Я думала, там просто сільотка і сіль. Ні. Навіть ту вакуумну умудрились додати є. Щось я нічого не розумію. Я не знайшла оселедець. Треба брати там десь бочки. І все. У мене вечеря. Показати вам, чим я буду вечеряти сьогодні. По-перше, я п'ю вино. Захотілося сьогодні. По-друге, варю бурячок з морквочкою. У мене є солоні огірочки, і я на завтра зроблю спрощений вінігрет. Там буде огірок, буряк, морква, цибулька і олійка. Так, а сьогодні я їм ось, це моя скороварка, набирає тиск. Це курка, яку я запікала. Тут у мене салатик, там пекінська капуста, цибулька, стебло селери і олійка. І зараз я це ще посолю. Олійка оливкова, звісно. Імбірчик. Тут я нарізала і теж буду закусувати ним. А завтра я планую записати таке відео розмовне, де розкажу, чому це я раптом розшифровую аналізи і рекомендую якісь вітаміни. Адже я не маю права цього робити як нутриціолог. Тобто нутриціологія не підрозуміває під собою призначення якихось препаратів. Так от, на цю тему я хочу поговорити з вами завтра. А сьогодні всім бувайте, дякую за перегляд і всім до завтра!